Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на четверте листопада, вівторок. Ну що ж, події навколо нас, ті, в яких доведеться приймати участь, це в нас двійка мечів, це готовність до конфлікту. Він ніби стих, але ви завжди готові дати відсіч. Ви трошки напружені. Отже, буде в повітрі якась напруга відчуватися у вівторок. У побуті вас зустрічає лицар кубків, а лицар кубків – це чутлива, збенте... дуже така збентежена, ніжна людина. Це людина, яка може вам і вірша написати, і картину, щось таке. Але це про емоційну людину. Тобто це, це зазвичай підлітки або молоді люди, які а, ще сприймають світ дуже емоційно, без а, мозку, без реакції, без обдумування, тобто імпульсивно трошечки, але дуже красиво і грайливо. Сюрпризом від долі для нас стає десятка мечів, найважча карта колоди Таро, на мою думку. А, вона, по-перше, про біль, про провал, провал усього. Отже, крах, повний крах. Враховуючи той факт, що це мечі, то це, перш за все, інтелектуальний крах. Тобто, якщо ви працюєте в якійсь інтелектуальній середі чи щось таке, то, звісно ж, буде дуже погано, щось станеться неприємно. Також це про повітря. Отже, будьте дуже обережні з повітряним простором і з тим, що відбувається, прислухайтесь до тривог і так далі. Також ця інформація може бути прийти дуже болюча, неприємна інформація про втрату, втрату або речей, або людей, це вже кого як. Також це про захворювання гострі, важкі захворювання, які потребують негайного операційного втручання чи щось таке, тобто госпіталізації сто відсотків. Це про ситуацію, коли сто відсотків треба звернутися до лікаря. Отже, якщо ви будете почуватися погано у вівторок четвертого, обов'язково викликайте швидку, це не, не жарти. Так, наша роль у цьому всьому лицар мечів, а лицар мечів – це в нас а, дуже точна та акуратна людина, тобто діє дуже зібрано, а, стрімко і зібрано. А в підсумку в нас вже випадає король мечів. А король мечів – це в нас вже не просто стрімка і зібрана людина, а він вже інтелектуально самореалізований, тобто він розуміє, що, як, де, коли і куди. Це контроль над емоціями, по-перше, контроль над усім, розум, який узяв усе під контроль.
Отже, вівторок буде повністю контролюватися нашим розумом. Буде необхідність перше думати, потім робити. Буде запит набагато подумати. Скажу чесно, день буде не з легких. Але все одно я вам бажаю всього найкращого. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.